І сказав Господь до Мойсія і до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: Оцей місяць для вас початок місяців. Він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець, однорічне. Візьміть його з овечок та з кіз. І нехай буде воно для вас пильнуване аж до 14-го дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні, та опрісноки. Нехай їдять його на гірких травах. Не їжте з нього сирового та вареного, звареного в воді, бо доїди тільки спечене на огні, голова його з голінками його та з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на огні. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд. Я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його, як свято для Господа на всі роди ваші. Як постанову вічну будете святкувати його. 7 днів будете їсти опрісноки. Але першого дня зробите, щоб не було квашеного в ваших домах, бо кожен, хто їстиме квашене, від дня першого аж до дня сьомого, то буде витята душа та з Ізраїля. А першого дня будуть у вас священні збори, і сьомого дня священні збори. Жодна праця не буде робитися в них, тільки що їсти кожній душі, те єдине робитимете ви. І ви будете додержувати опрісноків, бо саме того дня я вивів війська ваші з єгипетського краю. І будете додержувати того дня в ваших родах, як постанови вічної. Першого місяця, 14-го дня місяця будете їсти опрісноки аж до вечора дня 21-го того ж місяця. 7 день квашене не буде знаходитися в ваших домах, бо кожен, хто їстиме квашене, то буде витята душа та з ізраїльської громади, чи то серед приходьків, чи то тих, хто народився у краї.
Жодного квашеного не будете їсти в усіх ваших оселях, будете їсти опрісноки. І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих, та й промовив до них: спровадьте й візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими, і заколіть Пасху. І візьміть виязку ісопу й умочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви, ніхто не вийдете з дверей дому свого аж до ранку. І перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім і на двох одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові війти до ваших домів, щоб ударити. А ви будете дотримувати цю річ, як постанови для себе і для синів своїх аж навіки. І станеться, коли ви війдете до того краю, що дасть вам Господь, як він обіцяв був, то ви будете додержувати цієї служби. І станеться, коли запитають вас ваші сини, що то за служба ваша. То відкажете: це жертва Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі. І пішли і учинили сини Ізраїля, як наказав був Господь Мойсеєві та Ааронові, так учинили вони. І сталося в половині ночі, і вдарив Господь в єгипетськім краї кожного перворідного, від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, аж до перворідного полоненого, що у в'язничному домі, і кожного перворідного худоби. І встав фараон уночі, він та всі раби його, та весь Єгипет. І знявся великий зойк в Єгипті, бо не було дому, щоб не було там померлого. І покликав фараон Мойсея та Аарона вночі, та й сказав: Устаньте, вийдіть зе посеред народу мого, і ви, і сини Ізраїлеві. І йдіть, служіть Господові, як ви казали. І дрібну вашу худобу, і худобу вашу велику візьміть, як ви казали, та й ідіть. І поблагословіть і мене. І квапили єгиптяни народ той, щоб спішно відпустити їх із краю, бо казали: усі ми помремо. І поніс той народ тісто своє, поки воно вкисло, діжки свої, зав'язані в їхні одежі, на плечах своїх. І Ізраїлеві сини вчинили за словом Мойсеєвим, і позичили від єгиптян посуд срібний і посуд золотий та шати. А Господь дав милість тому народові в очах Єгипту, і вони позичили і забрали здобич від Єгипту. І вирушили Ізраїлеві сини з Рамесесу до Суккоту, близько 600 тисяч чоловіка піхоти, крім дітей. А також багато різного люду піднялися з ними, і дрібна худоба, і велика худоба, маєток дуже великий. І пекли вони те тісто, що винесли з Єгипту, на прісній коржі, бо не вкисло воно, бо вони були вигнані з Єгипту, і не могли баритися, а поживи на дорогу не приготували собі. А перебування Ізраїлевих синів, що сиділи в Єгипті, 400 років і 30 років.
І сталося в кінці 400 років і 30 років, і сталося саме того дня, вийшли всі Господні війська з єгипетського краю. Це ніч сторожі для Господа, бо він вивів їх з єгипетського краю. Ця сама ніч сторожа для Господа всім синам Ізраїля на їхні покоління. І сказав Господь до Мойсея і до Аарона: це постанова про Пасху, жоден чужинець не буде їсти її. А кожен раб людський, куплений за срібло, коли обріжеш його, тоді він буде їсти її. Приходько та наймит не буде їсти її. В самому домі буде вона їстися, не винесеш із дому назовні того м'яса, а кости його не зламаєте. Уся громада Ізраїлева буде справляти її. А коли буде мешкати з тобою приходько, і схоче справляти Пасху Господові, то нехай буде обрізаний в нього кожен чоловічої статі, а тоді він приступить справляти її, і він буде, як народжений в краї. А кожен необрізаний не буде їсти її. Один закон буде для тубільця і для приходька, що мешкає серед вас. І вчинили всі Ізраїлеві сини, як наказав був Господь Мойсеєві та Ааронові, так учинили вони. І сталося того саме дня, вивів Господь Ізраїлевих синів з єгипетського краю за їхніми відділами.